Друзі, всім привіт від сонячної Одеси. Autopark.ua, нове крутезне надходження для вас. BMW X3, 22 рік, 2-літровий турбовий бензиновий двигун, повний привід. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, а саме передня права сторона. Зробили все якісно, пошкоджені елементи замінені на нові. Автомобіль має дуже гарний вигляд. Останній кузов від BMW. В чудовому як візуальному, так і технічному стані, в гарній комплектації. Коричнева шкіра, перфорована, дуже м'ягенька, приємна на дотик, панорамна стеля, чорна, безключовий доступ усіх дверей. Також по комплектації повний електропакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь з пам'яттю, шкіряне мультикермо, електронна приборна панель, адаптивний круїз, дистронік, утримання в смузі, мертві зони, в автомобілі все це є. Чудова мультимедіа також, з CarPlay, Android Auto, безліч режимів. Є все, що має бути для комфортного руху, як містом, так і поза ним. Кого зацікавило авто, запрошуємо на огляд та тест-драйв. Придбати авто можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо саме на вас.